Вітаю, 11 листопада сьогодні 2024 року. На зв'язку Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Михайле, розпочну з ранку нашого сьогоднішнього. Темою номер один буде, безумовно, результати виборів в Сполучених Штатах і наші взаємовідносини з Трампом, з адміністрацією Трампа, з Офісом президента Зеленського. Але розпочну я з того, що зранку сьогодні, 11 листопада, Росія піднімала авіацію, літаки Ту-95, потім МіГи, не запустила ракети, імітувала запуски. Що це було, на вашу думку? Що це, залякування чи підготовка?
Ні, це стандартна стратегія, ну чи навіть тактика Російської Федерації. Вони періодично це роблять, тобто вони періодично або піднімають і атакують з комбінованою атакою, де є використання ракет, в тому числі, ну якщо ми говоримо про стратегічну авіацію, не тільки дронів, або вони імітують ті чи інші пуски для того, щоб постійно тримати в такій психологічній напрузі Україну і доводити, що в них ще є ресурси, ще є спроможності наносити масштабні удари по цивільній інфраструктурі і таким чином продовжувати тероризувати Україну. Це абсолютно чітка, ще раз, інформаційно військова стратегія, яка одночасно має завжди додавати додаткових складностей для функціонування України як держави. Ну, мається на увазі інституції, інфраструктури і тому подібне. Я б на це поки що не звертав уваги. Давайте почнемо з Сполучених Штатів. Трошки з іншого боку пропоную проаналізувати, тому що вже певний час пройшов, вже все зрозуміло. Я хотів би відмітити декілька особливостей того, що зараз відбувається. Дивіться, я нагадаю просто, щоб ми не дуже-дуже там довіряли експертним оцінкам. Пам'ятаєте, напередодні голосування були такі драматичні оцінки, що там прихід до влади Трампа приведе там навіть до розколу Сполучених Штатів, до якоїсь там громадянської війни, до протистояння жорсткого. Дивіться, що відбувається зараз. Достатньо швидко всі визнали результати виборів, привітали, достатньо чітко інституції працюють, немає навіть натяків на якісь там розколи, конфлікти, інформаційні навіть конфлікти не існують сьогодні. Навпаки, сьогодні швидко державна машина, це масштабна машина Сполучених Штатів, вже починає перебудовуватись під Трампа як президента. Тобто вони вже там проводять певні консультації об'ємні, політичні інституції починають перебудовуватись, вже всі починають працювати в часі Трампа. Я хочу, щоб ми це розуміли. Тобто це і є те, про що, коли говориш про Сполучені Штати, інституалізація цієї країни не дозволить нічого зробити.
те, що буде так чи інакше приводити до дестабілізації глобальної, внутрішньої дестабілізації. Це дуже важливо. Друга складова. Ми бачимо, що Трамп поступово починає заглиблюватись у інформаційну складову як вже президент. Ну, тобто його брифують, він отримує додаткову інформацію від розвідспівтовариств Сполучених Штатів, безумовно, від галузевих відомств, від галузевих інституцій, таких як Пентагон. І, безумовно, його риторика буде поступово змінюватись і щодо війни в Україні, і щодо відносин Україна, Європа, Сполучені Штати в трикутнику в цьому, і щодо Російської Федерації. Це все очевидно. Третя складова, безумовно, пан Трамп буде інакше сприймати і глобальних лідерів, там європейських, ну, глобальних і лідерів, мається на увазі і країн глобального півдня, буде інакше сприймати того ж Путіна. Дивіться, тут є проблема, я хочу, щоб ми не забували про це. Проблема для Путіна в тому, що Путін продовжує вважати себе людиною, яка може бути ініціатором чи якихось процесів. Немає різниці негативних, там, ну, позитивних вони не генерують, але негативних процесів, типа там пропагандистських чи навіть таких воєнних, як ми сьогодні бачимо в Україні. Але Трамп не дозволить бути ніякому Путіну людиною номер один, це очевидно. Чому? Тому що він грає тільки в свої ігри. Да? І коли хтось там говорить, і тут я перейду до того, що нас має хвилювати, коли хтось говорить, що там Сполучені Штати можуть так чи інакше там примусити до чогось Україну, так чи інакше піти на якісь поступки Російській Федерації, це буде означати, що Сполучені Штати мають зіграти в другий номер. Да? Ну, тобто Трамп має зіграти в другий номер. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, на чому ґрунтуються такі підозри, на чому ґрунтується такий аналіз, що Трамп може першість віддати якомусь там суб'єкту, максимально, ну, примітивному суб'єкту на прізвище Путін.
Щодо ініціативи дзвінка, ви кажете, не хоче бути другим, і виявляється, ну, на практиці, принаймні зараз заявляє Вашингтон Пост, що Дональд Трамп провів телефонну розмову з Путіним. Скажіть, будь ласка, це проява його теж бажання бути першим і знову ж таки контролювати ситуацію, чи все ж таки навпаки треба було дочекатися, щоб Путін телефонував Трампу? Тут чи є тут перетягування ковдри такої геополітичної?
Це ні, це абсолютно точно демонстрування лідерства. Чому? Тому що Путін нікуди нікому дзвонити сьогодні не може. Об'єктивно, ну, окрім там країн, на які він має певні впливи, я маю на увазі там центральноазійські, наприклад, країни бувшого Радянського Союзу, чи там якісь країни на кшталт Венесуели. Він може туди подзвонити, але Путін не може подзвонити там лідерам Європи, Сполучених Штатів, на мій погляд, навіть китайському лідеру він там напряму подзвонити ініціативно не зможе, тільки попередньо треба запросити можливість розмови.
В даному випадку якраз таки Трамп демонструє, що він, пан Трамп демонструє, що це він може ініціювати будь-які розмови, будь-які там тиски, будь-які ініціативи політичного типу, і таким чином підкреслює ще раз, що він по-хазяйськи дивиться на Росію і буде думати, що з цим робити. Я не готовий зараз казати, які будуть сценарії, тому що це ще треба, щоб воно напрацьовувалося. Ще раз підкреслюю, тільки починаються брифінги пана Трампа, тільки починається занурення в глибинну занурення в проблематику війни, тому що це все тільки так, на перший погляд, здається достатньо просто, зрозуміло, там ці зайшли, ці мають там відійти, чи навпаки, там якийсь там застарілий конфлікт. Ні, це набагато глибші природа війни, її треба усвідомити, тому що Російська Федерація, вона, я вже про це неодноразово казав, Російська Федерація атакує Україну не тільки тому, що ненавидить Україну і хоче знищити українську державність. Це зрозуміло, ми це там історично розуміємо прекрасно, там, може, не так якісно пояснювали це, на жаль. Ну, а знову ж таки, ми про це говорили, що, на жаль, української суб'єктності 30 років не було. Ми тут собі в своєму внутрішньому просторі політичному борсались, да, там один одного ображали, вважали, що це дуже круто виглядає, і всі такі: ух ти, як це круто, ви там один одного компрометуєте максимально примітивно, да, так, ну, так, давайте так відверто, провінційно. Ми вважали, що це і є суб'єктність. Ні, це не була суб'єктність. Суб'єктність тільки сьогодні української держави створюється. Але між тим, мотивація Росії ж інша. Дивіться, країна програє глобальне протистояння, остаточно програє. От як Радянський Союз програв, так і Російська Федерація. Вони не мають цінності, вони не мають перспективи, вони не можуть конкурувати технологіями, фінансами, ну, окрім корупційних фінансів, які вони отримують. Ще це залишкові корупційні фінанси, масштабні, да, масштабні, які вони отримують від продажу сировини як такої. Але Росія вже все, вона йде, це країна-аутсайдер, вона не має ніякої там перспективи з точки зору впливів. Єдиний тип впливу – це повернути, занурити світ, в тому числі у варварські взаємини. Ну, тобто, коли ти будеш мати право на насилля як таке. Дивіться, мати право на насилля, не просто там десь зайти щось, а щоб тобі дозволили періодично, як тобі щось не подобається, чи ти хочеш на себе звернути увагу, щоб ти міг прийти кудись і максимально там жорстоко себе поводити. Чому Росія веде проти України такого типу геноцидальну війну з максимальною маніфестацією? Дивіться, вони свідомо масово вбивають військовополонених, вони свідомо масово атакують цивільне населення, вони свідомо формують систему тортурних, де знищують населення. Вони свідомо йдуть на масштабні депортації там не тільки дітей, але й дорослих і так далі. Вони свідомо йдуть на публічне, так, щоб це було зафіксовано, знищення цілих містечок України. Да, ми ж бачимо, да, що вони там в нуль це все зрівнюють і так далі. Вони свідомо йдуть на використання того, ну, що в сучасній війні неможливо собі уявити. Це масове використання артилерії по житлових кварталах, масове використання керованих авіаційних бомб і так далі. Росія це робить, знаєте, це таке панічне бажання довести, що ми настільки безпредельні, що ви маєте з нами погодитись, ми не зможемо з вами конкурувати ніяк, тільки через насилля. Але конкуренція через насилля, і для мене тоді питання, наприклад, якщо ми повертаємось до Сполучених Штатів, а навіщо їм це потрібно?
Тому що, скажімо так, домінування через насилля, а саме це є ціллю війни Російської Федерації, не тільки в регіоні Східна Європа, не тільки в регіоні бувші радянські країни і так далі. Так це ж буде провокувати інші режими, ми ж вже бачимо це, Північна Корея. Але з іншого боку, дивіться, я хочу, щоб ми тут правильно розставили акценти. Чому це не співставно, Трамп і Путін не співставні величини? Ну дивіться, Путін сьогодні є сателітним по відношенню до Китаю, тобто він залежить тотально з економічної точки зору від Китаю. Товарообіг, гроші, продажі на ринки китайські, навпаки, закупівля всього, що потрібно через Китай і так далі. Це перше. Повністю зовсім інші відносини, ніж були до повномасштабного. Це не партнерські відносини, це відносини класичної залежної країни від набагато більшої, масштабнішої країни. І в політичному сенсі так само. Якби не Китай, то вже, вибачте мене, Росію давно там резолюціями загнали за, як там вони люблять, за Магадан чи куди там, за Воркуту, я не знаю. І тому подібне. Але є ще один феномен, про який знову ж таки мало хто говорить. Дивіться, суб'єктивно, як можна на рівних розмовляти Трампу з Путіним, якщо Сполучені Штати експедиційні корпуси відправляють, якщо де є які нестабільності в світі, для того, щоб врегулювати примусом дотримання міжнародного права. Розумієте? Тобто вони відправляють. А тепер Росія, дивіться, Росія на свою територію запустила північно-корейський контингент. Ну, тобто вони просять, щоб в них були війська іншої держави. Це є абсолютне, тотальне, максимальне приниження концепції русского міра. Просто вони ще там бравують, вони ще розказують, ми тут щось воюємо. Я хочу, щоб ми це усвідомлювали. Тотальна залежність від Китаю, сателітна залежність з одного боку, з іншого боку, вони змушені на свою територію ввести іноземний контингент для свого захисту. Ви собі тільки усвідомте. І тепер беремо Трампа. Тобто він має на рівних спілкуватися з людиною, яка говорить, а можна мені оцих північнокорейців, тому що я боюсь навіть Кадирова вже, щоб вони тут в нас працювали на території Росії.
Про зміст самої розмови, що можете сказати і чому не повідомляється про це офіційно? Пишуть тільки видання, жодного офіційного підтвердження я не знайшов.
Не готовий говорити про зміст, чи навіть взагалі була та розмова, чи не була та розмова і так далі, але, безумовно, зміст буде такий: дивись, я тут думаю, що тобі треба трошки подумати. Ну, це ми зараз іронією можемо, сарказмом, але давайте дочекаємось. Я ще раз хочу, щоб ми не там заходили в ті сфери, які ще не є відпрацьованими. Дивіться, Трамп тільки починає глобалізувати свої впливи, і він швидко це робить. Це перше. Друге, Трамп тільки починає занурюватись глибоко в глибокі проблеми сучасної цивілізації. Трамп починає тільки формувати своє відношення, це вже другий термін, своє інше відношення до тих чи інших подій і лідерів інших країн. І Трамп починає зондувати все це з точки зору для того, щоб отримати безпосередньо, отримати через ту чи іншу розмову відчуття психологічного стану людей, з якими треба буде працювати далі. Ну, працювати мається на увазі, навіть якщо це той же Путін, для того, щоб усвідомити, де на нього можна натиснути, що з нього можна ще забрати, як можна прагматично це все використати на свою користь і так далі, і тому подібне. Тому стратегія Трампа мені абсолютно зрозуміла, і вона максимально продумана. От в цьому ж і є парадокс. От всі, хто говорять емоційно, дають оцінку Трампу, не розуміють, що це максимально прагматична людина. Тобто одні заяви там емоційні можуть бути, вони можуть бути провокативні і так далі, але він абсолютно точно прораховує, що отримає в фіналі тієї чи іншої дії. І так треба до цього відноситися. Це для нас, до речі, теж непогано, тому що тут можна говорити і про ціннісні параметри, які, ну, важливо проговорювати завжди у відносинах зі Сполученими Штатами, враховуючи, що вони є конструкторами сучасного типу взаємин глобальних, да? Ну, тобто сучасного міжнародного права, сучасних правил і так далі. Але з іншого боку, треба розуміти, що маємо продавати також прагматизм. Чому, наприклад, інвестиції в Україну, в українську перемогу важливі для Сполучених Штатів? Які компетенції Україна дає замість цих інвестицій? Що буде далі? Що буде Україна далі робити з точки зору, знову ж таки, глобальної своєї ролі?
Да, я чому зупиняюсь детально там декілька питань на цьому дзвінку, тому я ще зараз спитаю про телефонну розмову пана Зеленського з паном Трампом, тому що заяви були Трампа напередодні виборів про 24 години, я позвоню тому президенту, я позвоню тому, ми вирішимо. Тобто і всі очікують так або замерли в очікуванні якихось швидких, якщо не рішень, то швидких дій з боку обраного президента Сполучених Штатів, який ще не вступив в свою каденцію. Але перед цим я нагадаю глядачам, що треба підписатися на YouTube канал пана Подоляка, в назві і в описі є посилання, і тут натисніть кнопку лайк, так працює YouTube. Дякую, пане Михайло. Тож, щодо швидких рішень і щодо 24 годин, це була така політзагравання з своїм електоратом, чи це дійсно якась обіцянка, яку Трамп буде намагатися не буквально в 24 години, тим не менше в якийсь короткий строк виповнити?
Ну, давайте не будемо самі себе заганяти у цю пастку швидких рішень. Чому? Тому що в такого типу конфліктах швидкого рішення не може бути, тому що це будь-яке швидке рішення сьогодні без розуміння природи російського режиму, без розуміння психічних трансформації суб'єкта Путіна, воно не приведе до рішення проблеми. Навпаки, воно відстрочить прийняття рішення необхідного, і таким чином собівартість цього рішення буде набагато більше. В нас і так вже із-за того, що, на жаль, глобальні політичні еліти не сприймали всерйоз Путіна, не розуміли, що це не людина конкуренції, не людина співпраці, а людина насилля як такого. Це привело до цих фатальних наслідків для і глобального політичного процесу, до речі, в тому числі, до руйнації, остаточної руйнації післявоєнної конструкції безпекової, ну, де ключову роль мала відігравати ООН. Ну, я маю на увазі післявоєнного, після Другої світової.
І так далі. Тому, на мій погляд, швидкі рішення – це скоріше інформаційна складова. Да? Ну, тобто всі ж хочуть вже при такому типі війни завершити її, тому що це величезний обсяг втоми, величезний обсяг психологічної деструкції, яку ця війна несе. Вона ж великої інтенсивності, високої інтенсивності і так далі. Але ще раз, тут краще було б, щоб пан Трамп глибоко, дуже глибоко усвідомив, що таке Росія і як це деструктивно, Росія такого типу, як вона деструктивно впливає взагалі на глобальний політичний процес чи глобальний безпековий процес як такий. Тому що саме Росія сьогодні провокує конфлікти. Ми ж бачимо, дивіться, буквально на днях Російська Федерація вже юридично зафіксувала свою масштабну присутність на африканському континенті. 33 договіри, ну там періодично вони підписуються достатньо швидко про військово-технічну співпрацю. Ну, тобто десь є перевороти, десь є вже режими, які тотально контролюються Росією, десь є контроль над родовищами в Африці, не тільки в центральній, і так далі. І африканський континент, ну, це достатньо проблемна зона буде, дуже проблемна, я б так сказав. І так само Близький Схід, і так само Тихоокеанський регіон, і так само Латинська Америка. І це все провокує Російська Федерація. Вона пробує це все сьогодні вирішити. Дивіться, було багато застарілих проблем, в тому числі, до речі, одна з таких застарілих проблем – це вступ України до НАТО, ну, чи вступ будь-якої бувшої Радянської Республіки до НАТО.
Угу.
І ці проблеми не вирішувались, тобто вони були заморожені. І бачите, до цього ця заморозка привела. І тому на сьогоднішній день війна якраз таки дає можливість, і цим Росія користується, оці всі застарілі проблеми реалізувати на свою користь. Так само і президент, до речі, Зеленський говорить, давайте вирішимо питання з НАТО. Тобто ця проблема може бути вирішена радикально, і це буде правильно.
Угу.
Давайте бази
Вирішена шляхом запрошення України, не поки що не вступу.
шляхом запрошення, це політичні сигнали, абсолютно тут підтримую, але я навіть більше скажу, не шляхом тільки запрошення, там є третій пункт плану примусу Росії, який говорить про те, що на території України мають бути розміщені об'єкти неядерного стратегічного ракетного стримування. А це, по суті, бази, навколо яких вже буде вибудовуватись інфраструктура. Це будуть ракетні бази, бази НАТО, які мають активно працювати. Ну, не НАТО, там, а країн, скажімо так, тому що ж Україна ще не буде членом НАТО, наприклад, і так далі. Але це мають бути вже сталі бази, стабільні бази, які чітко тут будуть знаходитись роками. Ну, тобто не просто приїхали, провели Sea Breeze і виїхали, да?
Угу.
І так далі.
Угу.
Ні. А приїхали, залишились. І це вже буде гарантувати, що Російська Федерація усвідомить розподіл Кордонний між тим, що хоче мати Росія, і тим, що буде відбуватись за кордоном, тобто в Україні.
Угу.
Це дуже важливо. Тобто сьогодні можна вирішити всі ці застарілі проблеми, ще раз підкреслюю, які накопичились протягом, коли там 97-й, да, кінець історії і так далі. От вони накопичувались, накопичувались, вони відкладались, до речі, з точки зору рішень, тобто прагматизму в цьому не було. Всі чомусь вважали, що далі проблеми будуть маленькі, локальні. І от сьогодні Росія якраз ці проблеми пробує вирішити. Тобто вона хоче повернути собі регіон впливу, який мав Радянський Союз, вона хоче повернути собі домінування у Європі, як мав Радянський Союз, ну, принаймні у там, половині Європи.
Угу. Східній частині.
Да, і так далі. Вона хоче повернути під свій контроль чи там провокувати різні регіони, щоб там була нестабільність, і інші країни, тепер уважно, витрачали туди величезну купу коштів, в тому числі Сполучені Штати, і набагато менше інвестували у свої розвитки технологічні. Ну, тобто, що вони не так швидко йшли вперед по відношенню до Росії.
Угу.
Тобто Росія не здатна з ними. Дивіться, це ж, ну, зрозуміла стратегія, і це має Трамп також розуміти. Росія не здатна інвестувати в технології, не здатна конкурувати технологічним розвитком. А що тоді? А країни мають набагато більший економічний потенціал. І в них є свободні гроші, свободні кошти, да, вільні кошти, які можна витратити на технологічну там еволюцію своїх країн. І знову ж таки, а технологічна еволюція країн там Європи чи Сполучених Штатів – це буде ще один крок на перевазі над Російською Федерацією. Тобто Росія буде все більше і більше відставати. В якийсь момент це буде там країна 10-го світу, з якою можна навіть не спілкуватись, тому що, ну, це хто?
Угу.
Хто це? Де вони? І так далі. Так що Росія хоче зробити? Ну, банально. Росія хоче за рахунок ескалації в різних регіонах змусити країни з високою технологічною доданою вартістю інвестувати в інструменти захисту цих регіонів, ну, тобто все більше і більше витрачати на оборонні технології і постійні потрібні конфлікти. Все, і тоді гроші йдуть не на технологічні еволюції, а гроші йдуть на безпекові програми і тому подібне. Тому ми сьогодні говоримо, інвестиції в Україну – це інвестиції в свою навіть технологічну еволюцію. Ну, тобто ви сюди витрачаєте кошти, Росія програє, суттєво зменшується хаотизація суспільних відносин в глобальному вимірі, суттєво зменшується кількість ескалацій, воєн там і так далі, навіть на тому ж Близькому Сході, суттєво зменшується активність і агресивність терористичних організацій чи терористичних країн, суттєво падає прояви такі, які ми з вами бачимо в Україні, на Близькому Сході, то, що там Північна Корея робить, в Африці і так далі. Ну все. І це мають усвідомити. Це не питання території там Маріуполю тільки, чи там Азовської акваторії і так далі.
Угу.
Хоча це було б показово з інформаційної точки зору, суттєво повпливало б на Росію, як вони програють війну, і привело би до головного завдання сьогодні – це до політичної трансформації, ну, трансформації політичної системи в Російській Федерації.
Угу.
Дякую. Повертаючись до розмови пана Трампа і пана Зеленського, що можете додати, окрім того, що вже офіційно було сказано, що тривала вона близько 25 хвилин, що сказав Трамп: я обіцяю, що ви будете щасливі зі мною, або будете задоволені мною, залежить від перекладу. Чи йшлося там про можливе зупинення вогню і інші нібито пункти, які зараз приписують команді Трампа, але без прізвищ, і сам Трамп про це ще не говорив нічого.
Додаткові деталі не будемо сьогодні проговорювати, тому що поки що готується ж, інтенсифіцюється підготовка до переговорних процесів з командою Трампа і на рівні президента, безумовно, і на рівні команд як таких, тому що має бути багато майданчиків. Ще раз підкреслюю, Трамп тільки занурюється в політичні процеси і потрібно буде активно комунікувати саме так, щоб він правильно сприймав і природу війни, ще раз повторюсь, і необхідність програшу Російської Федерації, а це складна робота. Це перше. Друге, ну, безумовно, ми вже з вами неодноразово це проговорювали, Україна наполягає на своїй суб'єктності, це правильно, і в рамках цієї суб'єктності Україна наполягає на тому, що не може бути якоїсь там планів дивних без розуміння позиції України в повному обсязі. І ви ж знаєте, що президент Зеленський якраз таки достатньо ефективно чи там ефектно пояснює основи, фундаментальні основи наших позицій, наших, скажімо, ініціатив, наших пропозицій і щодо фіналізації війни, і щодо продовження війни в рамках стратегії, яка була відпрацьована в плані перемозі і так далі. Але сам факт комунікації, перше, це дуже добре. Друге, ми бачимо зацікавленість сторони Трампа в такому діалозі. Третє, ми бачимо готовність до максимально широкої дискусії на різних майданчиках з нашими американськими партнерами. Ми бачимо зацікавленість Трампа в розумінні української точки зору по всіх цих аспектах, і ми бачимо щиру зацікавленість в комунікації з паном Зеленським. Це дуже добрі ознаки. Давайте просто не, як знову ж таки, не говорити попередньо прогностично, дочекаємось конкретики. Ще раз, Трамп же тільки починає формувати команду. Тут дуже важливо зрозуміти, це ж є певний технологічний процес. Так, я з цього починав. Ми бачимо, як Сполучені Штати швидко перебудовуються, вже розуміючи, що Трамп є президентом. Вони перебудовуються. І це виглядає достатньо потужно, достатньо швидко і потужно. Але Трампу ще треба прийняти рішення кадрові, прийняти рішення про призначення ключових очільників ключових напрямків, таких як нацбезпека, оборона, фінанси, юстиція, зовнішня політика і так далі. Треба прийняти відповідні рішення по формуванню команд цих ключових, скажімо, напрямків. Треба прийняти рішення про аналітичні центри, які будуть забезпечувати дійсно глибоким аналізом цих проблематик, які сьогодні є в світі, і так далі. Після цього все це ще раз прокрутити. Після цього ще декілька зустрічей чи декілька розмов з президентом Зеленським чи з президентами країн Європи. Чому? Для Сполучених Штатів, щоб там не були заяви, які були напередодні дня голосування щодо Європи і так далі, але все ж таки Європа разом зі Сполученими Штатами Це є дійсно високотехнологічний глобальний центр, який дає високу доходність кожній країні, яка в цей центр, до цього центру відноситься, в тому числі Сполученим Штатам. І, безумовно, вони будуть продовжувати інтенсифікувати оці двосторонні, ну чи там багатосторонні відносини між Європою і Сполученими Штатами, тому що це додає їм, знову ж таки, доходності. Все це дуже важливо.
Сьогодні пише Associated Press наступне. Трамп хоче посадити Україну та Росію за стіл переговорів у перший же тиждень роботи як президент. Ще раз нагадаємо глядачам, інавгурація відбудеться 20 січня 2025 року. Чи правильно розумію, що до приблизно цієї дати або там щось навколо якихось здвігів або кроків в цьому напрямку не буде? І чи відбуваються якісь певні розмови вже зараз? Чи цю завісу не можна привідкривати?
Ну, завісу ми приоткривати точно не будемо. Я завжди ж кажу про те, що я не прогностично буду все коментувати, а тільки по факту. Але давайте тут знову ж таки, ну, певне, треба розуміти, що Трампу треба інституалізуватись. Ну, тобто дійсно пройти інавгураційні процедури і офіційно вже стати президентом Сполучених Штатів з 20 січня. Ну, тобто це зрозуміло. До цього моменту він тільки робить підготовчу роботу. Так, зрозуміло, ще раз, фактично вже всі перебудовуються під президента Трампа, але юридично ще треба дочекатись певної дати, щоб його рішення були офіційними на рівні президента Сполучених Штатів. Третя складова та переговори, дивіться, ну посадити, от коли таке пишуть, там, посадити за стіл переговорів, добре, посадили за стіл переговорів, але що обговорюється?
Ну да.
Обговорюється план Росії по капітуляції України? Ні. Обговорюються якісь інші плани, які будуть не відпрацьовані, типу віддайте щось Росії, таким чином зупиниться війну. Ну це буде дивно, тому що тоді треба буде пояснити логіку цього, чому Росія, яка буде не програє війну і не буде покарана за масштабну руйнацію глобального юридичного простору, чому вона має зупинитися, якщо вона буде простимульована продовжувати агресію, а в неї немає, як ми починали з цього, інших конкурентних переваг, окрім насилля. Ну тобто треба, щоб була якась логіка, і це навіть логіка не для України буде потрібна, а логіка буде потрібна глобальному праву.
Да.
Просто ми зупинили вогонь, і що? І в нас вирішене питання, ну зупинили вогонь, добре, і що? Росія зупинилась? І вона не продовжує атакувати, вона не продовжує фінансувати тероризм, вона не продовжує фінансувати спроби політичних замахів в Україні, не продовжує фінансувати політичні втручання, в тому числі в політичний процес в Україні. А після цього, знову ж таки, наступний етап війни. Ну, це трошки дивно, просто посадити за стіл переговорів для того, щоб що? Щоб сказати, дивіться, вони сидять за столом переговорів. Ну, тут треба ж як? Якщо, тим більше, якщо ми говоримо про пана Трампа, він так само керується цією логікою. Якщо стіл переговорів, то він має привести до відповідних юридично вмотивованих, політично обґрунтованих і логічних наслідків. Тому що просто стіл переговорів – це один зі столів переговорів. Не більше того. І більше того, якщо там будуть прийняті рішення, які не відповідають тому, що потрібно отримати на виході, то це буде означати тільки продовження ескалації на різних рівнях.
Шановні глядачі, дякую вам. Нагадаю ще раз підписатися на YouTube канал тут, на мій і на пана Подоляка, бо назві і описі є посилання. Також натиснути кнопку «Подобається». Пане Михайле, дякую вам за змістовну, як традиційну розмову, корисну, я певен, для наших глядачів. Дякую і до зустрічі.
Да.